Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, що заважає здійсненню ваших бажань. Чи здійсниться ваше бажання і які перешкоди, що вам заважає, чого не виходить то, що ви хочете, то, до чого ви прагнете. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Загадуйте свою колоду. Ем, хочу пояснити, що я роблю. Я не люблю, коли там предсказують, кажуть, що буде. Я вважаю, що на будь-яку ситуацію ви можете впливати, що ви режисер своєї долі і ви впливаєте на ситуацію. То, як ви ставитесь до свого життя, то які у вас думки, в яких енергіях ви знаходитесь, так такі процеси у вашому житті і відбуваються. З допомогою карт Таро ми налаштовуємо подію на кращий результат. От якщо ви в якихось негативних енергіях, карти Таро можуть допомогти вам переключитися на е, більш позитивний розвиток подій, а то, що думаєш, то відбувається. Тобто ми зараз приберемо перешкоди, що вам заважає, щоб ваші мрії здійснились, щоб ваші плани здійснювалися, щоб було так, як ви хочете. Ми просто прибираємо негатив з допомогою карт Таро. Карти Таро допомагають підсвідомість вашу переналаштувати на кращий життєвий сценарій. Чого відбувається так, що ви вроді думаєте, ну, в позитивних думках, позитивне мишлення у вас, все повинно бути добре, а нічого не відбувається. Є така штука карма, і поки ви з цим питанням не розберетесь, поки не почистите свою карму, ваші мрії, то, що ви в позитивних мислях знаходитесь, це добре, але воно не відбувається, бо у вас відпрацьовка негативної карми. От зараз ми подивимось, що саме вас блокує, що вам заважає. Негативну карму можна пропрацювати чисткою рода. Хто хоче, то той може себе зцілити і допомогти собі. Так, скажіть, покажіть, що блокує, що заважає вам мати успіх, щоб ваші бажання здійснювались, що вас блокує, покажіть. Перший варіант. Ви дуже працюєте над цим, щоб все було добре, щоб вас нічого не блокувало. Ви робите дії, які повинні реалізувати ваші плани. Тобто ви не сидите, склавши руки, ви працюєте над цим. Все відбувається повільно, бо ви тільки стали на цей шлях, ще не виросли. Все буде добре, ваші мрії всі будуть здійснюватись.
Маг таємниця, перешкоди, п'ятерка жезлів. Чого ці перешкоди? Магічний вплив є, чого він? Відкриває шлях на гроші, ісцеління, отшельник. Так, дивіться, ви знаходитесь в боротьбі. У вас магічна війна триває зараз. Є негативний магічний вплив. Всесвіт вас випробовує, ви е, зцілюєте самі себе, але боротьба є, є таємниця, то, що впливають магічно, хтось вами маніпулює, робить вплив негативний. Ви е, в негативних думках е, крутите в голові цю стиральну машинку, що чого у вас нема, чого вам щось не додали, це погані думки, і вони вас блокують. Хочу подивитися, чого цей магічний вплив. Тобто мрії здійсняться, все буде добре, але Всесвіт вас випробовує і хоче дізнатись, чи дійсно ви варті того, про що ви мрієте, чи дійсно ви цього достойні. Ось, шляхи відкриваються, вроді все добре стає, потім магічний вплив і все руйнується. Хочу подивитися, чого цей магічний вплив. Яка ваша особиста карма, карма цього втілення, того, хто дивиться. Негативна карма. Є негативна карма, і ви повинні, ой, ви повинні це очистити. То, що скрито від вас, ви не пам'ятаєте, це таємниця. Так, для вас це таємниця, що у вас негативна карма. Карма негативна пов'язана з смертю. Можливо, в минулих життях ви когось вбивали, або предки роду когось вбивали, що були вбивства в родині, ну, по, ваш, по вині вашого роду хтось помирав. Ось, і ви це відпрацьовуєте. Ви дуже світла, гарна людина, у вас все повинно бути добре, і гроші, і ваші мрії повинні здійснюватись. Але отой негатив, який від вас скривають, що він вас пригальмовує, це секрет, таємниця. І що ви як відпрацьовуєте або за рід, або, ну, скоріш всього, що за рід, негативна карма є. Ось. І тому оці негативні впливи, магічний вплив, бо у вас негативна карма, ви таким образом відпрацьовуєте карму. Тобто вам показана чистка роду, покаяння.
Всі ваші ці позитивний розвиток, всі ваші намагання – це дуже добре, але поки ви не відпрацюєте карму негативну, нічого не зміниться. Ви можете просто йти цим сценарієм, відпрацьовувати, страдати, мучитися, заперечую, зараз будемо перекривати. А можете втрутитись в цю ситуацію, зробити чистку роду. Що таке чистка роду? Ваш рід впливає на ваші вчинки, на ваші рішення. Це на підсознанні воно працює. Всі блоки, які в роду є, вони проявляються у вас неосознанно. Коли ми робимо чистку рода, у мене на каналі є, як її робити, і хто має здібності, робить сам, хто не має здібності, звертайтесь до мене, я вам допоможу. Я пропрацьовую з кожним предком, бо в мене є здібності, я можу з ними поспілкуватися, з вашими предками, через вас, прив'язка через вас, через ваше біополе. Ми витягаємо всі проблеми, ті, що сидять в підсознанні вашому, і е, пропрацьовуємо оцей негатив, який вас блокує. Коли ви його позбавляєтесь, тоді всі оці процедури по позитивному мишленню починають втілюватися в життя. Поки ви не позбавитесь цих блоків, поки не пропрацюєте рід і не пропрацюєте свою особисту негативну карму, нічого не зміниться. Зазвичай, коли проблеми в роду, такі самі проблеми і в вашій особистій кармі, тому ви і прийшли в цей рід. Він вам повністю відповідає вашим задачам кармічним, чого ви прийшли, це втілення. Зараз будемо прибирати. Вищі сили допомоги прошу, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають здійсненню ваших бажань, щоб то, що ви прагнете, то, що ви мрієте, щоб воно втілювалося якомога швидше. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема. В кого нема негативної карми, в того все працює швидко і гарно, в кого вже карма відпрацьована. В кого негативна карма, на розсуд вищих сил. Якщо вам це можна, якщо для вас це корисно, то вам допоможуть вищі сили і ваше бажання, то, що, до чого ви прагнете, буде здійснюватись дуже швидко. Кому треба ще попрацювати з кармою, кому Уроки треба пройти ще кармічні. В того зміни будуть повільні, і ви ще будете проходити свої уроки. Скажіть, покажіть по другому варіанту, що блокує, що заважає втіленню ваших бажань, втіленню мрій, щоб все було швидко і так, як вам подобається. Закохані, туз меча, десять меча. Ну, тут також перешкоди, ісцелення, ви самі повинні себе зцілити, впливати, ви намагаєтесь впливати на свою долю, але колесо фортуни в негативну сторону крутиться, також є перешкоди. Так, у вас, той, хто обрав другий варіант, є магічні здібності. В кого є магічні здібності, здається, що це так класно і що все для вас повинно бути легко, насправді для вас ще важче. Бо у вас є місія, поки ви її не почнете виконувати, дуже хтось хоче пару, стосунки, і нічого не виходить. Поки ви не будете виконувати своє призначення, вам, як всіх, доля на вас як спускає всі темні сили, нападають і, ну, ще, ще складніше. Тому, хто має здібності, тому ще складніше, бо у вас задача вища, ніж у звичайних людей. Вам треба прокинутись, і вас тренують сильніше. Скажіть, покажіть, чи є негативна карма. Дев'ять жезлів, ви боретесь з цим. Вже щось пропрацьовували, робили якісь чистки, розбите серце все одно. В процесі десять пентаклей. У вас краще стала ситуація, пропрацьована стосовно грошей, але не пропрацьована карма стосовно стосунків, розбите серце. Ще маєте якісь зацепки стосовно другої половини, образи якісь маєте. І доля вас випробовує саме на те, що вам більше всього потрібно, стосунки. В цьому пропрацьовуються. Негатив саме на партнер, ну, щоб не було партнера. Або партнер якийсь такий, що треба за себе боротися, відстоювати, не такий, як, ну, не гарний. Заперечую негатив. Все, все те саме про карму негативну у вас також стосується. Негативна карма є, вона стосується стосунків, щоб була пара, щоб була любов. Це ви пропрацьовуєте в цьому житті. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, вищі сили, прошу допомоги для всіх, хто дивиться, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають мати пару, Щоб бажання здійснювались, щоб, щоб то, що ви хочете, матеріалізувалось в вашому житті якмога швидше. По Верховному суду буде так. Це заперечую, це негатив, заперечую. По Верховному суду. Вищі сили допомоги прошу, нехай то, що вам потрібно, або що, щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті якмога швидше. Буде так і так є, перешкод більше нема. Допомоги прошу. Буде так. Так. Тож також треба працювати з кармою, виписати образи, не ображатися, спалити все, на кого ви, на папірчик виписати, на кого ви ображаєтесь, на чоловіків, може, ображаєтесь, на батьків. Прописуєте всі свої образи, кого ви ображали, хто вас ображав. Кажете, все, все це зле, лихе, негативне, всі мої образи е, знищую, більше ні на кого не ображаюсь. Кого можете вибачити, то відправляєте образи на болота, кого не можете образити, ой, кого не можете вибачити, відправляєте образи тому, хто це зробив. Спалюєте папір, кажете, відправляю тому, хто це зробив. Це його проблеми, мене це більше не торкається. Буде так. Таку процедуру. І каяття, звісно. Каяття, чистка рода також вам показана. Мені байдуже, будете ви чистити рід, не будете, я даю пораду. Хочете покращити своє становище, працюйте над собою. Просто так нічого не буде. Зараз світ змінився, ситуація змінилась. Раніше за негативну карму можна було там розплатитись колись там в кінці життя хворобами, або взагалі ця негативна карма переходила по роду на дітей, і людина жила собі спокійно, робила, що хотіла, і нічого їй не прилітало. Зараз миттєва карма. Щось неправильно подумав, одразу прилітає. Неправильно щось зробив, одразу прилітає. Всі проблеми за рід, за минулі життя також зараз ви пропрацьовуєте активно це все. Тож, якщо хочете зробити собі подарунок, почистіть рід і покайтесь. Залишу в описі під відео, відео, там, де я розповідаю, як впливати на своє життя, щоб ситуація була краще. Це в нас такий був другий варіант. І дивимось третій варіант. Скажіть, покажіть, що заважає, щоб бажання здійснювались, Щоб мета, ту, до якої ви прагнете, одразу здійснювалась, щоб не треба було чекати, щоб все було так, як ви хочете, щоб матеріалізовувались ваші мрії. Скажіть, покажіть, які перешкоди, що вас блокує. десять кубків, дуже гарна карта. Рицар Пентаклі, також дуже гарна карта. Дивіться, ем, у вас все повинно швидко відбуватись, і ви пропрацьована людина, то, що ви хочете, воно відбувається. Туз меча є якийсь супротив, але це відкриває вам очі на ну, то, що ще треба допрацювати. Е, ви одразу бачите, що не так, що неправильно, і що треба виправити, щоб було щастя, то, як ви хочете. Чи є блоки по третьому варіанту, тих, хто обрав третій варіант? У вас є захист, предки роду вас захищають. Ну, є трошки то, що ви незадоволені ситуацією, то самі себе портите, але маєте таку здібність долати трудності, не впадаєте в отчаяння, трошки посумували і все, нема, вижу цель, не вижу препятствий. Все, що треба, виконуєте і робите ситуацію таку, як вам потрібно. Так, яка карма, яка ваша карма, чи є негативна карма у вас зараз? Ви досить добре відпрацювали свою карму. Все, що негативно від вас пішло, у вас є ще перешкоди, боротьба є, але ви в цій боротьбі переможець. Четверка булав, все стабільно, все те, що вам потрібно, все проявляється. Повільно, не так швидко, як ви хочете. І всі ваші мрії будуть здійснені. Чого це повільно? Що ви е, оцими своїми думками, тобто у вас перепрацьована карма, у вас зараз е, сім е, булав, це коли людина вчиться керувати своїми думками, своїми емоціями і сама себе, ну, трошки портить. Коли ви впадаєте в розочарування, що щось вам не додала доля, щось у вас не виходить, то Всесвіт вам каже, що так, ну, якщо ти сумуєш, якщо тобі щось не вистачає, будь ласка, тобі цього не вистачає. У вас не залишилось відпрацювання за рід, нема відпрацювання особистої карми. Ви просто вже вийшли на той рівень, що ви самі е, самі за себе, і все залежить від вас. Тобто нема перешкод за когось, все залежить від вашого настрою, від ваших думок. Якщо ви спокійно спостерігаєте ситуацію, яка відбувається, не впадаєте в отчаяння і не кошмарите саме себе, у вас все здійснюється. По карті Сонця все буде. Воно трошки повільніше, ніж ви собі планували. Але все буде, все буде так, як ви хочете. Все буде. То, що вас руйнувало, воно вже пішло від вас, вже цього нема. Ви відпустили все, що вас блокувало. Сім булав. Сам за себе, сам будуєш свою долю, своє життя. Нема прописаного сценарія, все відбувається так, як ти хочеш. І твій внутрішній вогонь вкаже тобі шлях. Тобто не руйнуйте себе самі, йдіть своїм наміченим планом. Все буде добре і не кажіть, що у вас щось не виходить. У вас все вийде, все у вас добре. Це сім жезлів зараз, де вона. Це дуже гарна карта. Це коли як я хочу, так і буде. Боротьба, тут боротьба сам, ну, ви боретесь з сам, самим собою, своїми негативними думками. От у вас е, може получитися оці позитивні афірмації, все це буде для вас спрацьовувати. То, що думаєш, то відбувається. Рід за вами стоїть, пропрацьований, сильний, і вам допомагають, вас чують. Ваші молитви рід чує. Гарний розклад по третьому варіанту. Але не впадайте в отчаяння і не сумуйте, ну, коли щось не виходить. Бо якщо щось ви собі забороняєте, його не буде у вас в житті. Так, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, приберіть всі перешкоди, відкрийте шляхи. Те, що вам потрібно, або щось краще, нехай без перешкод проявляється в вашому житті, буде так і так єсть. Так єсть. Тут трошки є негативний магічний вплив по третьому варіанту, але ви з цим справитесь, ну, можете справлятися самі, і треба чистки робити періодично. Ну, це така система, коли людина прокинулась, коли вже вона розуміє, що відбувається, то темні сили, звісно, ставлять палки в колеса, тому повільно відбувається те, що ви хочете. Але позитивний настрій, не кажіть собі, що щось не можна, щось не виходить, все виходить, все є, все можна. І не лякайтесь, коли є негативний вплив, ви його відчуваєте. Просто чистка і все далі йде рівно і добре. Такий у нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.